Якщо лікар не має найманих працівників, трьох медсестер, двох санітарок, ще когось в допомозі, працює самостійно сам на себе, він може самостійно скласти звітність. Від лікаря ФОПа не потребується складати річний звіт в складі балансу, декларації з майнового стану і ще якісь складних звітів. Максимально, що потрібно знати, це виписку з банку за відповідний період. Також звітність можна склати без зайвих програм, без програми 1С, без програми Медок. Всі доступні види звітності є в Приват24 послугах. Також можна подати звітність в кабінеті платника. Це безкоштовно, а також є підказки на кожному кроці.